Праве положення. От, от відстань, от відстань між цими положеннями — це ваше H. Відповідно, вони якраз співвідносяться з крайніми положеннями, це у вас крайнє положення механізму. Як ви їх тут визначаєте, ви просто проводите, у вас є е, ця куліса, і є центр її хитання. Вона, відповідно, здійснює неповний оберт, бо в неї є обмеження, е, ось ця кінематична пара. Відповідно, крайні положення ви просто проводите дотичні до кола. Ну, будемо вважати, що воно пряме. От. Проводите дотичні, оце у вас будуть крайні положення. Відповідно, сюди ви, це у вас кривошип. Тут, відповідно, кут дев'яносто градусів між радіусом і дотичною, це ж з геометрії ви повинні знати. От. Відповідно, в цьому крайньому положенні у вас буде точка А нуль, вона нумерується. І починаючи звідси, з цієї точки, ви пляшете далі. Ви розбиваєте це коло на дванадцять частин. Відповідно, триста шістдесят градусів на дванадцять частин — це тридцять градусів. Через кожні тридцять градусів ви відкладаєте положення кривошипа. От, відповідно, тут у вас буде, це точка А один. Тут ви будуєте К, будуєте кулісу, камінь. Тут у вас точка Б один, тут Б нуль.
Ну, це зрозуміло.
А де точка Б нульове?
Де точка Б нуль?
А ми враховуємо О три Б і підставляємо цю довжину по...
Да, у вас же ж є довжина ланки, О три Б.
Ми виставляємо.
У вас в завданні це діло має бути. Ось. Ну, правда, у вас співвідношення L О два О три. Ну, словом, у вас починається якісь, якісь параметри вам задати.
О три Б є.
Конкретно. От, наприклад, цей H.
А звідки ми беремо S нульове?
Що що?
S нульове.
Ну, це у вас точка. Дивіться, ви будуєте дотично до цього кола, так?
Ага.
Довжина ланки О три Б ви отримуєте з вашого завдання.
Угу.
Відповідно, ну, воно в мене.
Відклали, так?
Ага.
Потім у вас, е, знову ж таки, є довжина ланки B F з завдання. Ви берете просто радіусом, відкладаєте засічку на цій горизонталі.
Угу.
Цю горизонталь у вас там теж по розмірах, ви її знайдете, як відкласти. От, якщо будуть питання, в будь-якому випадку підходьте до мене, питайтеся.
А де вас знайти можна?
Е, давайте я вам дам свій телефон, ви просто подзвоните, запитаєтесь, коли я буду.
Консультация.
Добре.
От, відповідно, побудували точку F нуль.
І для кожного положення ми будуємо так.
І для кожного положення отаке от будуєте. Тобто я ж кажу, можете зараз підійти, подивитись, щоб ви вже уявляли, як це діло виглядає. От, таким чином ви будуєте дванадцять положень механізму.
МПшник називається створюємо.
Так, так, так.
Тоже. І вони
Ну, в мене тут не дванадцять, я від фонаря роблю.
вони котос лінію час створюють.
Відповідно, аналогічна ситуація буде тут. Тут буде якась точка А нуль штрих. Так, що ви побудували дванадцять положень.
А нам треба з'єднувати точку F з B нуль штрих.
Ну, ви маєте отримати F нуль штрих теж точку, відповідно, для цього положення. Для кожного, грубо кажучи, для кожного положення ви будуєте отакий от механізм.
Точку Б.
На радіусом там теж.
А точка F зараз де має знаходитися?
Наприклад, для Б нуль.
Там, де у нас
F, да.
Вибачаюсь.
на гейті це вже.
Кстати, Олег, вчера Лавренко на мисс был в жюри.
Ми бачили селфі Ярика з Лавренка.
А. Да.
Лавренко в жюри сидел, я знаю, с немецкого.
М, Могу дать попробовать.
Сьогодні в четвертій годині можете здавати на Михайловича лабораторну.
Могу дать попробовать принести, мне есть Потом поговорим.
А в якому він кабінеті буде? В цьому?
Ну, в крайньому випадку підійдете до нього туди, постукаєте, запитаєтесь.
А де він?
Е, ну, якщо виходите з коридора, повертайте наліво і до опора.
Це коридор до упора.
Да, там його двері побачите.
Дякую.
От.
Ти десь.
Добре, так. Значить, по цих дванадцяти положеннях які питання є? А, було.
F, да.
Як отримати F нуль штрих? Довжиною ланки отримуєте засічку. Де ця засічка у вас перетнеться з цією горизонталлю, отримуєте точку F нуль штрих.
Зрозуміло.
І так для кожного положення.
А це засечку ми делаем э, там, де була сама точка F, а точки B, яка дана?
Ви від точки B нуль.
Да.
Да, подумаємо рад...
А довжина яка?
радіус.
Радіус.
З завдання, з завдання берете.
А.
А, блін, так у вас, у вас не то завдання, ясно, що у вас не то. Ну, одним словом, у вас, у вас трошки, я ж розказую для шостого завдання.
Тут все то же самое написано.
Е, у вас немає тут точки R.
Артоболевский.
Я вам зараз коротенько просто швиденько намалюю.
Да,
Во, Игорян, это красава. Да, это
это для тебя, дорогой.